У житті, як і у кіно, доки не йдуть титри, ще нічого не втрачено. З вами Let's Movie, і до наших титрів ви дізнаєтесь про найцікавіші кінознахідки, що показуватимуть найближчого тижня на широких екранах Woodmall Cinema. У прокат вийшла українська документальна стрічка від Володимира Тихого «День незалежності». Фільм подарували глядачеві якраз на тридцять другу річницю здобуття свободи. А дія самої стрічки відбувається за рік до прем'єри двадцять четвертого серпня двадцять другого. Одинадцятеро операторів-документалістів зафільмували у тилу та на фронті один день з життя українців, святковий, але затьмарений великою війною. Тож серед героїв ДССники, що вмикають повітряну тривогу, операторка протитанкового комплексу, патрульні одеських пляжів та бійці одного з підрозділів, що готуються до наступу перед боями за Снігурівку. Незважаючи на події навколо зйомок, картина вийшла життєствердною та місцями навіть комічною, що цілком відповідає настрою та духу нашого народу, котрий у ці непрості часи примудряється зберігати віру в перемогу та незламність духу. Отримати заряд оптимізму пропонуємо й вам та запрошуємо на перегляд до Woodmall Cinema. Квитки вже у продажу.
Україна незламна.
Ще один дарунок від вітчизняних кінотворців глядачі отримали двадцять четвертого серпня. У прокаті стартувала історична драма «Довбуш». Стрічка Олеся Саніна очікувано видовищна, з масштабними сценами. Розповідає історію трьохсотрічної давності про ватажка опришок Олексу Довбуша, про його нелегку боротьбу з польськими панами, історію кохання та протистояння з рідним братом Іваном, який обирає не надто праведний шлях. Словом, драми вистачає, як і крутих баталій та справжнього екшену. Також відзначають неабияку акторську гру, роботу костюмерів та класні складні зйомки одного з найкращих операторів країни, котрий, до речі, нині несе службу у війську. «Довбуш» – це справжній кіношедевр світового рівня. Фільм вийде у прокат одночасно в Україні та Польщі. А двадцять дев'ятого серпня на усіх відвідувачів кінотеатру Woodmall Cinema чекає спеціальний показ стрічки та зустріч із творчою командою. Нам обіцяють розваги та частування від партнерів торгової марки «Львівське» і ресторану «Торетто». Початок о вісімнадцятій тридцять. Не прогавте!
Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово.
На старті прокату перебуває й маленький Жи, герой анімаційного фільму «Звіротачки». Йому за будь-яку ціну треба виграти шалені автоперегони, в котрих він анічогісінько не тямить, адже від цього залежить доля його рідного містечка. Як перемогти свого кумира, зіркового гонщика Арчі, малий і гадки не має, аж доки не зустрічає старого продавця автоналіпок, котрий непогано знається на автівках та швидкостях. Тож у Жи дуже мало часу, аби освоїти професію гонщика, а у вас цілий тиждень, аби подивитися цей класний мультфільм. Квиточки у касах Woodmall Cinema та за ку ар-кодом на екрані.
Хоча нормальна тачка нам не завадить. Звіротачки.
Любителі хорорів та темних сил із задоволенням подивляться стрічку «Остання подорож Деметри», сюжет якої заснований на одній з глав культового роману «Дракула» Брема Стокера. Справжня драма розгортається на човні Деметра, що везе до Лондона дивний вантаж із Румунії. п'ятдесят ящиків із чудернацькими символами треба доставити якнайшвидше. Проблеми в екіпажу виникають одразу. Усіх тварин на борту вбито, а в одному з ящиків знаходять дівчинку, хвору на якусь невідому недугу. Але справжній жах охоплює команду, коли декотрі її члени виявляються мертвими, а інші перетворюються на монстрів. Хто влаштував криваву вечірку, здогадатись неважко. Граф Дракула у фільмі постає у всій своїй м-м, красі. А от чи знайдеться герой, що його переможе, дивіться на найближчих кіносеансах у Woodmall Cinema.
Я вб'ю цю заразу.
Він на кораблі. І це наша загибель.
Демон не вигадка. Хай зглянеться Господь на усіх нас.
Любите кумедних тварин та дорослий гумор? Тоді стрічка «Кудлаті перці» саме для вас. Комедія від студії, що творила «Третього зайвого», не може залишити байдужим нікого. Історія про пригоди пса, котрого викинув на вулицю господар, і котрий настільки м- нерозумний, аби цього не зрозуміти одразу. Реджі потрапляє на вулиці великого міста та зустрічає зграю безпритульних собак. Нові друзі швидко пояснюють чотирилапому, що двоногий його кинув, та тут же вирушають у велику подорож помсти. Дорогою волоцюги вчать Реджі усім премудростям виживання, постійно потрапляють у халепи, але дуже кумедно з них викручуються. Словом, прекрасний фільм, аби трохи розслабитись і підняти собі настрій. Квитки традиційно за ку ар-кодом.
О, чорт!
Хлопці, той член треба відірвати.
Продовжує демонструвати надможливості і новий герой Всесвіту ді сі Синій Жук у одноіменній стрічці. Донедавна випускник університету Хайме Раяс жив собі у невеликому містечку з батьками та молодшою сестрою. Одного разу він отримує невеликого жука-скарабея, який раптово проникає в його організм, створює потужний екзоскелет та наділяє хлопця позаземними силами. Тож Хайме не залишається нічого іншого, як боротися із злочинністю в рідному місті. Фантастичний бойовик став чотирнадцятим фільмом в розширеному кіновсесвіті ді сі, а головний герой уже третій носій суперсили жука. Фільм чудово підійде для сімейного перегляду, якщо вашим дітям виповнилось дванадцять. Квитки на сайті Woodmall Cinema.
Усе, що ти зможеш уявити, я зможу створити.
Розважмося.
Гарний вибір.
Ого, фішки, як у Бетмена. Бетмен фашист.
Стрічка про те, як звичайний геймер став популярним автогонщиком, триває у прокаті. Гран Туризмо – це вільна екранізація реальної історії. Юнак на ім'я Ян Марденборо упіймав фортуну за хвіст, коли виграв серію змагань в улюбленій відеогрі. Хлопця запросили до гоночної команди Академії Nissan джі ті, і йому довелося добре попітніти, аби вибороти своє місце за кермом реального гоночного авто. Цікаво, що прототип головного героя, гонщик Ян Марденборо, став головним каскадером фільму, тож сцени перегонів реалістичні та видовищні. А завдяки спеціальним зйомкам за кермом боліда відчуєте себе і ви. Тож не зволікайте та хапайте квитки. Показ через три, два, один, старт!
Якщо я програю, то програю не просто гонку. Тому я не здамся. Покажи світові.
Все ще у прокаті байопік Кріса Нолана «Оппенгеймер» з Кіліаном Мерфі у головній ролі. Історична драма про творця атомної бомби Роберта Оппенгеймера, фізика-теоретика, що подарував світу його можливий кінець. Стрічка з потужним акторським кастом, драматичною складовою, візуальними спецефектами, які Нолан традиційно втілив без виконання комп'ютерної графіки. У фільмі використаний ще один улюблений прийом режисера – нелінійний монтаж. Ми опиняємось у різних періодах життя науковця та спостерігаємо за його внутрішньою трансформацією, а не банальні діалоги та неперевершена акторська гра доповнюють глибокі враження від перегляду. Тож сто вісімдесят хвилин до фінальних титрів пролітають швидко та залишають по собі шлейф із кількаденних роздумів. Вердикт один. Картина варта увійти до пулу кіношедеврів нашого часу. Квитки все ще у касах кінотеатру Woodmall Cinema.
На сьогодні це всі надбання кіноіндустрії, про які ми можемо розповісти в рамках програми. Більше на сайті найкомфортнішого кінотеатру міста Woodmall Cinema. Дякуємо, що додивились до титрів. Хай щастить!